Богдан Слющинський. Симфонія життя. Весна засяяла у піднебессі ніжним світлом, ковзнула по вікну золотистим промінцем. На землю день новий ступив святково і розквітло, розмалював її цвітастим олівцем. В садах воскреслих птахів поселилися оркестри, душі торкнулася мелодія жива. Ген вдалині схилились дві берізки, наче сестри, а вітер парубок шепоче їм слова. Грайливу молодість природа мати народила, прогнала сірий сум зимового буття, красу на диво людям надзвичайно сотворила. Луна навколо нас, симфонія життя.